Черкаські активісти пікетували СІЗО та обласну прокуратуру. Усе через справу Слабенка. Сьогодні збіг термін тримання неповнолітнього Ігоря під вартою. Та його, попри сподівання батьків та активістів, продовжують тримати в ізоляторі. Нагадаю, майже рік тому в Кам'янській школі побили семикласника. У той же день він помер у реанімації. На початку міліція визначила трьох підозрюваних та взялися за одного Ігоря Слабенка. Його засудили на вісім років. Проти того вже не раз виступали черкаські і кам'янські активісти. Чим завершилася їхня чергова акція, Ірина Малюкова розкаже.
Ці вигуки вже чули під різними судами і прокуратурою. Тепер активісти пішли до Черкаського СІЗО, бо тут уже місяць утримують обвинуваченого у вбивстві школяра Ігоря Слабенка. За законом, кажуть активісти, сьогодні хлопця повинні випустити з-під варти.
Мы сегодня хотим посмотреть снова, что будет найдено в новый, ну, в очередной раз, для того, чтобы его опять оставить здесь. Потому что, зная эту систему, а для меня она не изменилась, я не вижу изменений вообще ни на грамм. Я изменений не вижу в этой стране никаких. Но нужно задуматься тем, кто чиновникам всех рангов, куда они сегодня хотят привести нашу страну. Они снова ее хотят залить в крови?
Заяву про закінчення терміну утримання адвокат хлопця відніс начальнику СІЗО. Той каже, вперше про таке чує. Ігоря не відпустив. Єдине, що пообіцяв – розібратися у ситуації. Натовп обурений, хоч нічого іншого, говорять люди, не чекали.
Мы сейчас идем в прокуратуру области, прокурору, э, вручаем аналогичное заявление, потому что он обязан контролировать вопрос сроков, в том числе содержания под стражей, законности содержания под стражей лиц. Э, Я, наверное, на восемьдесят процентов уверен, что прокурор будет бездействовать, поэтому э, мы намерены сегодня же ехать э, в столицу, в город Киев, в Генеральную прокуратуру Украины э, и министерств, министру э, юстиции Украины.
До генпрокурора, говорять активісти, підуть вже разом із нардепами, бо ж на місцевому рівні оббили вже всі пороги. Та марно.
Не знаємо, чого від нашого правосуддя чекати на даний момент. Як вони відкрито порушують всі закони, всі вимоги законодавства, і не знаємо, чого від них. Будемо звертатися куди тільки можна, в вищі інстанції.
Напередодні в Ігоря стався нервовий зрив. Хлопцеві викликали навіть швидку. Батькам лишається лише мріяти, що він зможе хоч трохи відновити сили вдома перед апеляційним розглядом. Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.